Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, а отже день готовки. Так, я буду готувати борщ із щавлем. У мене на каналі є вже приготовлений. От, але сьогодні я вирішила приготувати, показати вам весь процес. У мене зараз відварюється бульйон на свиних кісточках. Далі я приготувала для засмажечки це морковка та цибулька. Буду обжарювати. Потім я додаю дві ложечки томатної пасти, сметанки, теж дві ложки. І картопля, у мене вже вона почищена, замочена у воді. Коли вже буде борщ в мене доварюватися, тобто вже самий такий фінішня, фінішна пряма, у мене замочений щавель. Далі порізала зелену цибульку і додаються порізані в мене чотири відварених яйця. Ну що ж, погнали готувати.